Так як же випадково заробити? Відправлення приходили не ті, не туди. Раз, і через рік чи два вона на Мерседесі, у неї власний будинок. Як я вам і обіцяв, випадковий заробіток – це завжди не випадок, а закономірність. І я хочу, щоб ми з вами розібрали декілька закономірностей, які допоможуть вам заробити і зробити це не випадково. І так, погнали. Перша закономірність, яка виглядає як випадковий заробіток, це така ситуація, коли підприємець потрапляє на ринок, на якому попит значно, значно перевищує пропозицію. Із загальновідомих прикладів ми можемо з вами згадати Нову пошту. Було дуже багато сервісів, які робили експрес-доставку документів. І так само робила і Нова пошта. Але в якийсь момент почався тренд розвитку інтернет-торгівлі. І власники Нової пошти, вони вибудували під це інфраструктуру, тобто кількість відділень. Вони вибудували для цього продукт, щоб ми могли з вами прийти на пошту і отримати потрібний нам товар. Вони пережили оцей весь жах. Я пам'ятаю, коли там ці перші відправлення приходили не ті, не туди і так далі. Я думаю, що дехто з вас також це пам'ятає. Вони дуже довго воювали до певного сенсу, да, з державною системою фінансів для того, щоб отримати можливість пересилати гроші. Знайшли до цього рішення, ризикували потрапити під податковий тиск і так далі. Але вони все це пройшли. Зараз це величезна компанія, вона у всіх на слуху, десятки тисяч людей працюють, вони є прикладом доставок під час війни і так далі. Але основою цього було те, що був порожній ринок, який ніхто не бачив. Люди пішли в цю історію і в результаті побудували дуже класний, красивий бізнес. Перша закономірність: якщо ви бачите можливість, якщо ви бачите незадоволену потребу, яку складно задовольнити і ніхто не хоче за це братись, скоріш за все, ви там випадково заробите. І заробите дуже добре. Друга історія, яку я вам хочу розказати на тему, як же випадково заробити, полягає в тому, що якщо взяти світову статистику, а світова статистика у нас йде з країни США, то людина перед тим, як стає мільйонером, стає банкрутом 4,6 разів. Це означає, що когось це виходить з першого разу, але у більшості це виходить з п'ятого, сьомого і так далі раз. З цього факту ми можемо зрозуміти, що коли ми бачимо людину, у якої нічого не виходило, і вона багато років там займалася якоюсь підприємницькою діяльністю, і тут раптом раз, і через рік чи два вона на Мерседесі, у неї власний будинок або там на ренджі, неважливо. До того ця людина роками мучилась, страждала, робила помилки, нічого не отримуючи. Вся ця історія базується на моїй улюбленій кривій навчання. Нагадаю вам її. Вона виглядає отак. Тут у нас час, тут у нас результат і ось наша крива навчання. Тобто є оцей період довгий, де результат фактично Ніякий. Якщо ви хочете випадково заробити, вам треба мати терпіння, мати віру в себе, не здаватись для того, щоб весь оцей час, коли ви навчаєтесь, коли ви робите помилки, коли ви дізнаєтесь, що не треба робити, оцей час витерпіти і не здатись. Тому що більшість з нас не заробляє і не виглядає так, що ми випадково заробили, саме через те, що ми не готові оцей час терпіти, не здаватись, пробувати, падати, підніматись, знову падати, знову підніматись, але йти до своєї мети. Що ми розуміємо на цей момент? На цей момент ми розуміємо, що є дві історії. Перша історія. Ми побачили якусь класну порожню нішу або порожній ринок, зайшли до нього і у нас все полетіло. Звичайно, у вас навряд чи щось серйозне полетить, якщо до того ви не мали оцей досвід, коли ви лажали, падали і знову піднімали. Тому у темі «Як випадково заробити» ключове питання – це як підніматись після того, як я впав. Є дуже багато інструментів, підходів до цього питання. Я з вами сьогодні поділюсь тим досвідом, який працює в мене і особисто для мене. Моя ключова історія в тому, щоб не здатись, полягає в тому, що я завжди шукаю сенс більший, ніж я. Колись 5-7 років тому я побачив яку історію. Є дуже багато людей, які, класно роблять бізнес, вони щось заробляють, хтось більше, хтось дуже більше. Але при цьому вони не є людьми, які живуть повне життя. Вони нещасливі. З іншого боку, я бачу купу людей, які щасливі, але вони не мають можливостей і не заробляють. Побачивши цю історію, в мене виникло питання: а чи можу я якось допомогти це змінити? Сенс того, що я почав робити в своєму житті, це сенс в тому, що я почав допомагати іншим, але при цьому я розумів, що якщо я не буду зростати фінансово, якщо я не буду підтвердженням тих інструментів, які я несу на ринок, якими я ділюсь з іншими, то це буде просто самообман. Саме ця історія допомагає і допомагала, і допомагає досі мені не здаватись в тих випадках, коли щось іде не так, продовжувати рухатись і досягати і особистих фінансових цілей, і допомагати досягати особистих фінансових цілей підприємцям і не тільки фінансам. На цьому шляху я зіткнувся з тим, що людина взагалі це досить цікава історія. Це непроста, нетривіальна, нелінійна, неодноманітна, а Великий набір різних потреб, які є у людей. Основний драйвер, який веде кожного з нас до успіху у фінансах, до того, що хтось скаже, що ми нарешті випадково заробили, полягає в тому, чи реально ми усвідомлюємо свої життєві потреби. Тобто, дивіться, давайте розберемо логічно. Для того, щоб я піднявся після того, як впав, має бути щось сильніше, ніж той удар, який я отримав. Ну, просто по логіки речей. А що може бути сильнішим? Сильніше може бути те, що називається жага життя. А жага життя у нас в кожного виражається в певній внутрішній глибинній потребі. Взагалі, глибинних потреб у нас є 7. Я поділюсь з вами чотирма першим, тому що більшості з вас їх буде достатньо. Перша потреба у нас безпека. Друга потреба у нас різноманітність. Третя потреба у нас номер 1 бути. І четверта потреба – взаємопов'язаність або любов. Якщо ви подумаєте добре, то зараз на цьому етапі в вашому житті є лише одна ключова потреба, яка у вас сильно не задоволена. Наприклад, це потреба в безпеці. Дуже в багатьох людей в Україні зараз потреба в безпеці. Ви могли переїхати з однієї частини країни в іншу, ви там залишили якесь звичне для вас життя. В сучасному світі дуже важливо мати можливість жити в різних локаціях, тому що кризи виникають, там щось перетрубації, і ми маємо спокійно рухатись по світу. Якщо ми усвідомлюємо, що я зараз маю потребу задовольнити свободу життя в різних локаціях по світу, уявіть, який це потужний драйвер для мене, якщо я реально маю таку потребу. Тобто я починаю шукати можливості, а коли можливість не реалізується, потреба ж то залишається. І вона все одно буде штовхати мене і штовхати далі і далі, шукати рішення, шукати можливості, шукати порожні ринки і підніматись, навіть якщо зараз в мене щось не виходить. Тож, давайте підіб'ємо підсумки. Перше, що ми зрозуміли? Що випадковий заробіток – це не випадковість, це наслідок того, що ми робили до цього. Друга історія, що для того, щоб ми нарешті заробили і зробили феноменальний для нас самих результат, нам треба усвідомлювати, а яка зараз життєва потреба у нас існує. Якщо ви зрозуміли вашу потребу і прямо на неї фокусуєтесь, то ви отримуєте безкінечний ресурс на те, щоб підніматись після того, як вас Будуть зустрічати складнощі або, не дай Бог, невдачі. Якщо ви зрозуміли тему, як випадково заробити, але у вас залишилось питання, а як же мені усвідомити мою актуальну життєву потребу, напишіть під цим відео в коментарях запит, і я обов'язково запишу для вас відео, яке допоможе вам усвідомити вашу життєву потребу і отримати цей нескінченний ресурс на досягнення ваших цілей.